Якщо я зараз страждаю, і я знаходжусь в цьому стані досить довгий час, це говорить про те, що моє тіло болю, воно зараз досить активне. А чому активне? Тому що наше его наразі зашкалює. Ми хочемо дуже багато від цього життя, але наші очікування не справджуються, і ми страждаємо. Нам боляче, нам сумно, і ми вже просто починаємо жити в такому фоновому режимі, де це страждання присутнє в усьому, що ми робимо. І для того, щоб вийти з тіла болю, нам важливо помістити себе в тишу, взовні і внутрішньо. Якщо ми розуміємо, що наш рівень свідомості, він досить високий, дійсно, тоді ми можемо цю внутрішню тишу створити і в тому місці, де ми живемо, де ми перебуваємо більшу частину часу. Але якщо ми чесні з собою, ми можемо собі зізнатися, що так, поки що мій рівень свідомості, він не дуже високий, і думки настільки мене заполонили, що я вже сам себе не розумію і не чую. А дійсно важливо помістити себе в місце тиші, в місце сили, яке тебе підсилить і яке дозволить тобі прийти до стану тиші всередині. І з цього стану тиші всередині, стану нейтральності, ми починаємо розуміти дійсно, чого ми хочемо. І таким чином страждань стає менше. І ми починаємо виходити на новий рівень свідомості. І ми починаємо виходити в той стан, де дійсно бажаємо те, чого хочемо. І це починає приходити. Закон Всесвіту, який працює таким чином. З 3 по 6 жовтня ми їдемо в таке місце сили, ми їдемо на ретрит. І якщо зараз на ці слова твоє серце відгукнулось, отже, це тобі дійсно потрібно. І дозволь собі приєднатися до нас, бо такі ретрити, такі зустрічі, вони змінюють. Змінюють тебе, змінюють те, що з тобою починає відбуватися далі. І це дуже цінні моменти.